Більшість з тих, хто збирають гроші на поранених прямо на вулиці, це аферисти. І виявляється, водії та перехожі про це знають, але гроші все рівно дають. Тому без різниці, на що збирати – на АТО чи ЕТО. Чому ж квітнуть афери на благочинності і як допомагати армії? Правильно, дивіться далі.
Подайте, будь ласка, на АТО, на дітей хворих раком, чи, можливо, на фарбу. Знайома ситуація. Зараз ми розкажемо, як ця схема працює.
Раніше жебракували ось так. Сьогодні у цього бізнесу нова обгортка і нова криша. Цілком офіційна, благодійна. Людей зі скриньками ви бачите у метро, на трасі, на вулиці.
Прошу хвилинки вашої уваги.
Мы собираем на лекарственные средства пострадавшим в результате боевых действий на востоке Украины. У кого есть возможность помочь, пожалуйста, не будьте равнодушны.
Одна гривня, десять, інколи п'ятдесят і навіть двісті. Бажання допомогти зробила благодійність бізнесом для заробляння мільйонів. Нас запевняють, що більшість пожертвуваних грошей йде за адресою. Але чи так це насправді? Сьогодні ми доведемо, що з десяти пожертвуваних вами гривень до пункту призначення найчастіше доходить лише дві гривні.
Хочешь говори детям, хочешь говори военным. Кому хочешь, я говорю военным больше ребят.
Так а куди це відправляється потім деньги?
В АТО.
Не вірите? Програма «Гроші» влаштовується на роботу в цілком офіційну благодійну організацію, яка має сміливість називатися некомерційною. Під офісом іномарка з логотипом організації і донецькими номерами. Виявляється, керівник фонду з Донецьку.
Офис сначала был в Донецке. Директор сам Донецкий, Вячеслав Николаевич.
Тут невеличкий офіс, але мережа людей, які збирають гроші по всіх усюдах, дуже велика.
Заходимо. Паспорт, код. Мене прийнято. Подивіться, який аншлаг. І це не понеділок, а суботній ранок. Жодних слів про благодійні цілі. Тут всім цікаво, скільки я зможу нажебракувати.
Серега, ты завтра будешь работать?
А что?
Я хочу одного мальчика с тобой поставить. Что значит лучше с кем-то другим? Ты знаешь, у нас вообще по одному никто не ходит уже.
Что он мне перебьет завтра всю малину?
Серега, как может свои своим перебить всю малину?
Місцевий профі не хоче брати з собою конкурента, тобто мене.
Вышло распоряжение не пускать по одному работать никого. Ты же понимаешь, когда ты один хорошо работаешь, или когда у меня десять человек работают, как ты? Или мне его поставить с человеком, который приносит восемнадцать гривен в коробке?
Далі мені проводять короткий майстер-клас з жебракування.
Здесь в метро, чтобы пройтись по вагонам очередь, тут куча желтые, зеленые, потом фиолетовые, еще цыгане, попрошайки всякие.
Здравствуйте, НАТО.
На больных раком детей.
В среднем у каждого, ну так, триста четыреста. Здесь и по, два, по две тысячи заработать.
День?
Да. Здесь карась, лучший волонтер месяца, он принес три шестьсот и заработал, короче, тысячу восемьсот, это было пятьдесят процентов. двести гривен премии дали.
Я простояв тут лише одну годину і за цей час заробив сто п'ятдесят гривень. Зазвичай стоять тут близько шести годин. Щоб зрозуміти масштаб всієї операції, по всьому Києву зараз працює близько двох сотень людей.
Тут кілька благодійних організацій під одним керівництвом. Кожен в середньому щодня приносить по чотириста гривень. Множимо, виходить вісімдесят тисяч на день. два мільйони чотириста тисяч гривень на місяць.
Просять на фарбу, на АТО, на дітей хворих раком, просять на будь-що. Але проблема в тому, що більшість цих грошей до адресатів так і не дійде.
З них сам волонтер забирає офіційно двадцять відсотків, насправді ж сорок відсотків. Тобто майже мільйон гривень волонтери найнижчої ланки кладуть у кишеню. Майже півтора мільйони потрапляє до головного офісу. З них беруть гроші на приміщення, персонал та таксі. І це тільки одна з багатьох благодійних організацій. Але куди ж йдуть півтора мільйони, зароблені за місяць? На офіційному сайті про це не повідомляють. Лише кілька чеків і потік фото з ніяковіючими сиротами, яким надіслали дошки, які назвали ліжками. Виявляється, що організація поставляє власних жебраків-волонтерів ще й за кордон, так би мовити, прославляти Україну в Європі.
Если загранпаспорт успею сделать, только там получится триста евро за две недели.
Возять волонтерів за кордон автобусами. Фактично, кидаючи гроші у скриньку волонтера, ми фінансуємо величезну мережу жебраків, яким байдуже на що збирати і де збирати.
Хочешь говори детям, хочешь говори военным. Кому хочешь, я говорю военным, больше стреляют.
Офіційно заборонити такі фонди не можна, адже проконтролювати, скільки грошей зі скриньок потраплять до АТО або до лікарні, неможливо. Для податкової у таких жебрак-волонтерських організацій завжди є набір чеків та квитанцій. Виходить, що основна мета таких організацій – безбідно існувати та мати десятки офісів по всій країні. Навіть якщо щось і перепадає знедоленим дітям, то це те, що лишилося після оренди офісу, щедрої оплати волонтерів та грошей, які осіли у керівництва. На жаль, чужа біда стала елементарним бізнесом, і ми щодня самі інвестуємо в нього. Єдиний вихід – дієво допомагати конкретним хворим, надсилати конкретні корисні речі в АТО або через людей і організації, яким справді довіряєш.